Російські окупанти продовжують тероризувати Миколаїв та запускати ракети в мирні житлові квартали міста. В ніч на 23 жовтня росіяни вдарили по Корабельному району. Снаряди влучили в житловий п'ятиповерховий будинок та у двір дев'ятиповерхівки. Пошкоджень зазнали й комерційні будівлі, розташовані поблизу.
Дві ракети впали на подвір'я багатоповерхових будинків. Одна з них, на жаль, влучила просто у дах новобудови п'ятиповерхової. Чудом обійшлося без жертв. Тривають дії з усунення наслідків обстрілу. Так само збирається доказова база, тривають слідчі дії щодо майбутнього розслідування цього чергового воєнного злочину російських окупантів.
Із самого ранку на місці прильоту ворожих ракет комунальники та волонтери допомагають місцевим жителям усунути наслідки обстрілу. На подвір'ї працює спецтехніка, мешканці будинку прибирають під'їзди та квартири. На щастя, цієї ночі багатьох не було вдома, тож обійшлося без жертв серед цивільних.
Вирвало, да.
Вирвало кусок.
Да, кусок двері вирвало, да. А в детской, вон там тоже бачите, да, масштаб трагедії трохи так. Трохи побільше.
Рома,
Також дивіться. Ні, ну я заходьте, подивіться. Ну, все зроблю.
Попри зруйновані квартири та знищене майно, жителі будинку намагаються жартувати та не падати духом.
Ну, а що зробиш? Ну, а що? Ну, а що робити?
Головне, що ніхто не постраждав.
Саме основне, жив, здоров, не ранен, не убит. Це от саме головне.
Ті ж, хто в цю ніч таки були у багатоповерхівці, розповідають, вціліли дивом. По обидва боки квартири не залишилося жодного вцілілого вікна.
Ми спали, ну я вже почула, коли вже вікна летіли, а перед цим чоловік побачив спалах і побіг до мене в спальню мене забрати. Це був перший взрыв, а потім через декілька хвилин був ще один взрыв і ще полетіли також скло.
Нині господарі вцілілих квартир забивають вікна та двері, щоб врятувати свої оселі від дощу та негоди. А от жителів повністю зруйнованих домівок тимчасово переселять в комунальні заклади.
Пошкоджено три квартири. Ну, я буду говорити, що пошкоджено це вже вообще їх немає. А стіни квартири вибиті в окна, розруйновані <clears throat> перегородки кімнатні, зруйнована мебель. І у людей дійсно, ну, це горе, горе, сльози, плач.
Станом на 16:00 відомо про 5 поранених. Троє людей доправлені до лікарні, ще двом надали допомогу амбулаторно. Також, за інформацією обласної військової адміністрації, через обстріл зруйновано складську будівлю, одну людину госпіталізовано. На місці влучання виникла пожежа, яку ліквідували підрозділи ДСНС. Наразі роботи з ліквідації наслідків обстрілу тривають. Ульяна Ніколаєнко, Роман Базик, телеканал «Март» для єНовин.